Українська письменниця погрожує російськомовним українцям. Давайте послухаємо.
Поруч з її дітьми, яких вона виховує так, що вони можуть начистити писок з московщиним дітям, стане й моя внучка. Я думаю, що стануть внуки Ірини Дмитрівни Фаріон. І нас таких дітей багато в Україні. Ми їх так виховуємо, щоби чистити писок з московщиним дітям. І це сигнал не для дітей. Я хочу, щоб цей сигнал нарешті почули батьки з московщиних дітей. Олена Мандзюк, Богдан Бенюк, я, ми всі своїми отакими різкими висловлюваннями привертаємо увагу з московщиних батьків. На них і досі не вплинули ракети, на них і досі не вплинула е, якась, ну, чи, не знаю, читання, ну, очевидно, вони не читають цього, е, усвідомлення, чому повинна бути українська. Якщо на них це і досі не вплинуло, то ми знайшли ще один важіль впливу. Та? Ми погрожуємо, що їхніх дітей чекають проблеми. Уже від наших дітей, уже від наших внуків. Якщо ви не хочете цих проблем своїм внукам, своїм дітям, навчіть їх нарешті бути українцями. І вся ця проблема буде знищ... ну, ліквідована.
Мені цікаво, хто випускає в ефір е, національних телеканалів і чуть поменших телеканалів таких от письменниць. Випускають їх, мені здається, тільки тоді, коли є якась хайпова тематика, на прикладі цієї Олени Мандзюк, яка говорила, що її дитина може відпиздити другу дитину, яка говорить на російській мові. А от коли нема хайпової теми, то вони просто сидять і не мають чим зайнятися, бо без хайпу нема грошей. Є хайпова тема, от і грошики під'їхали. А ви як думаєте?